Ми знаємо, що цивілізація добігає кінця. Апостол Іван, відкриваючи історію майбутнього в книзі Об'явлення, говорить про те, що коли на землю виливатимуться чаші Божого гніву, царі земні на чолі з Антихристом і лжепророком зберуться на війну проти Христа в долині Армагеддон. Вони приїдуть туди не на БМВ, не на Мерседесах, не на танках і не прилетять на гелікоптерах. Написано, що вони туди приїдуть на конях. На той час не буде технологій, цивілізація вже буде зруйнована. До цього при шостій сурмі загине третина людства, а при сьомій чаші Божого гніву почнеться перевлаштування цього світу. Так само, як це було за всесвітнього потопу близько 4400 років тому. Не стане гір, кожен острів рушить з місця, та град масою 30 кілограм падатиме на землю. Як земля була очищена від зла під час потопу, так і в останні часи Бог очистить землю від усієї нечистоти, і відбудеться зміна влади, вона буде віддана святим, які мають царювати на землі. Сьогодні ми розуміємо, що світ уже війшов у цей фінальний час. Ми стоїмо перед шостою печаткою апокаліпсису. Якщо ви хочете знати більше про події останнього часу, як врятуватися та врятувати інших, підписуйтесь на наш телеграм-канал і стежте за випуском відео на цю тему.